Б К «Донецьк» не сходить із переможного шляху у чемпіонаті Superleague. Шосту поспіль звитягу лідер турнірної таблиці оформив в Івано-Франківську. Говерлу «Тигри» вже на старті відтіснили на п'ять очок. Колишній плеймейкер місцевої команди Павло Буренко взяв у цьому міні-ривку активну участь. Утім, Шеймус Бокслі повернув жовто-зелених у гру. Тоді як Павло Ревзін у середині стартової чверті вирівняв становище. А потім власноруч вивів говерлян уперед. Та все ж перша десятихвилинка сильнішого не виявила. Наступна чверть позначена очним двобоєм представників передніх ліній команд. Бокслі смикнув перевагу у бік господарів, але Кілінгсворт вкотре встановив паритет. На велику ж перерву із мінімальним запасом вирушили івано-франківці. Вони ж потужніше розпочали другу половину, оскільки після триочкових влучань Ревзіна та Янга підопічні Євгена Мурзіна дистанціювалися на вісім очок. Однак втримати лідерство говерляни не зуміли. Георгій Цинцадзе на початку заключного періоду запалив на табло чотири п'ятірки. Коли ж Ревзін востаннє у цьому матчі вивів господарів вперед, донеччани відшукали контраргументи у вигляді триочкових пострілів Дениса Яковлєва і Бернарда Кінга. Ось цей кидок американського плеймейкера за п'ятдесят чотири секунди до фінальної сирени фактично гарантував гостям перемогу. Решту у відповідь на тактику швидких фолів з лінії штрафних зробив той таки Кінг. У підсумку шістдесят дев'ять шістдесят три за Донецьком. Шеймус Бокслі і Марко Кілінгсворт принесли своїм командам по шістнадцять очок і виконали по три результативні передачі. Однак донецький легіонер значно ефективніше попрацював на підбираннях, зібравши чотирнадцять відскоків.